Привіт, друзі! Я зараз на железнодорожному вокзалі у Констанца. Тримаю шлях до Бухаресту. Якщо на моєму шляху буде щось цікаве, я буду вам показувати. Оце такі часи тут. Багато циганчат бігає, просить гроші. Ну, що далі буде. Bye-bye! Це вокзал усередині. Дуже маленький. Мені здається, лише 4 колії. Ось це табло, автомати з книжками. Ось такі автомати з кавою. Ось тут каси. Як ми бачимо, черги немає. Ось тут ми можемо подивитись розклад. Ось тут розклад. Подивіться, як цікаво, можна купити квиток онлайн через термінал. Тут навіть можна вибрати англійську мову і купити собі квиток. Не стояти у черзі. Як бачите, сьогодні дощ. Усі стільці мокрі. Ось така погода. Ось такий вигляд на колії. Усього 4 колії тут. Мій потяг прийде на першу колію. Ось я знайшла тут таке кафе біля залізничної станції. Усе мокре, бо дощ йде. І погляньте, який гарний пам'ятник. Маленький-маленький потяг. Дуже цікаво. Тут навіть якийсь опис є, але все румунською. Дуже гарно. А ось там потяг стоїть, бо це ще не мій. Мій прийде трошки пізніше. Ну, станція маленька, нам дуже-дуже менше, ніж в Одесі. Ось такий потяг всередині.
Це моє місце. Привіт, друзі! Я вже прибула до Бухаресту, до залізничного вокзалу. І що мене зустрічає? Це ось такий от вид. Макдональдс, Форнеті. Я навіть не знаю, вони ще є в Україні, але пам'ятаю, що були. Exchange, можна гроші поміняти. Тут вокзал, звісно, більше, ніж у Констанці. Не знаю, як більше, ніж в Одесі чи ні. Буду гуляти, буду дивитись. Ось тут люди дивляться табло. О, да, вокзал тут, звісно, набагато більше, ніж Констанца. Ось то подивіться, тут табло таке. Ось так. Бухарест, залізничний вокзал. Дуже приємно побачити флаг України та флаг Румунії. Це дуже приємно. Like for Румунія. Це як готель виглядає ззовні. Ця машина – це безкоштовний транспорт до аеропорту у Бухаресті. Хотел. Ось 5 поверхів. Дуже великий готел. От ресторан. Дуже гарно. Це як виглядає готель на ресепшені. Ось так, такий куточок гарний. Там бар, ресторан, більярд. Тут можна купити вино, напої, можна відпочити. Ось така краса. Ласкаво просимо до готельного моєго номеру. Це я зупинилася у Бухаресті у отелі. Ось такий в мене диван великий. Ось така люстра цікава, така гарна. Ось ще одна люстра. Ось такі Такий столичок. Не курити тут, щоб не палили. Чайничок є. Ну, подивимось. О, навіть чай мені посклали. Ось телевізор, холодильничок. Ось така невеличка, але дуже затишна кімната в мене. Тут шкафчик для речей. Сейф, щоб... О, який великий! Для мільйонерів цей отель. Так, ось. Привіт-привіт! Привіт, друзі! Я сподіваюся, що вам подобається моя розповідь, як я подорожую з Констанци до Бухаресту. А з Бухаресту я буду їхати далі. Розкажу вам куди. О, ось такий душ тут в мене. І ванна. Добре. Така кімнатка. Закриваємо. Це в мене такий перекус в готелю. Я принесла ось таку чиабату, це мені чоловік купив. Ось такі курячі сосисочки, перчик гостренький з томатами чері, чай фруктовий та водичка. Ось я буду зараз вечеряти. Це я приїхала у аеропорт у Бухаресті. Подивимось, як всередині. А всередині румунський флаг. Людяно. Подивіться, коли заходиш до аеропорту, одна із самих перших, що ми бачимо, інформація для громадян України. Ось такий літак. Ось це аеропорт, частинка аеропорту у Бухаресті. Це ми далі йдемо до аеропорту, чекін, де реєстрація рейсів. Зараз подивимось. Тут такий фудкорт. Можна щось поїсти. Багато бутербродів.
На різний смак. О, подивіться, яке морозко. Я б зараз з'їла. Це ми йдемо на чекін. Зараз побачимо, як тут. Ось тут автомати з їжею. Exchange. Багато-багато людей. Так, ще один фудкорт, кафешка. І ось румунський флаг. Подивіться, дуже-дуже великий аеропорт, як на мене. Доброго ранку, друзі! В мене зараз 4:00 ранку. Я у аеропорту Бухареста, чекаю на мій літак до Мадриду. Потім вам розповім, чого я туди їду. А зараз я сиджу та п'ю дуже смачну каву та любуюся видом. Далі буде. А я чекаю на свій літак. Подивіться, яку я подушечку купила. Це для своєї бабусі, щоб їй було комфортно. Ось я вже в аеропорту Мадрида приземлилася, буду йти. Ось такі кольорові стіни тут. Подивіться, як гарно. Зараз я йду на паспортний контроль та вийду у місто. І далі буде продовження моєї подорожі. Подивіться, не могла вам не зняти. Така скульптура прямо біля мого терміналу, де я вийшла. Така гарнюня жіночка на такому, дуже гарна скульптура. Тут можна посидіти та почекати з моря погоди. <laughs> А я біжу на таксі, бо далі в мене подорож. Привіт, друзі! Я трохи заморилася.
Моя подорож з Констанци до Бухаресту, з Бухаресту до Мадриду. І зараз я з Мадриду буду їхати до Понферрада. Саме там моя бабуся, і ми маємо зустрітись. Трошки важко, багато дороги, але це того варто. Зараз вам покажу, як виглядає станція автобусна у Мадриду. Ось так виглядає автобусна станція у Мадриду. Це всередині. Там от автомати з водою та їжею. Там табло. А на вулиці автобуси з коліями. Ось така скеля. Привіт, друзі! Моя подорож наблизилась до кінця. Я зустріла свою рідну бабусю. І зараз ми їдемо до Бухаресту, а з Бухаресту до Констанції. Я не їдемо, а летимо, як каже бабуся. Це була дуже гарна подорож. Лайк!